Собирав курині яйця, побачив каченят. Збігав по коробку, будемо собирати. А це та кочечка, яка висиділа курчаток. Вона дуже усердно допомагає. Зараз ми качечку приберемо. Так, качечка. Так, так, качечка. Заберемо каченяток. Коробочку. Качечка, качечка, ти разбалована жопа. Давайте буду держати. Треба быстренько, поки вона не сидить. Так, ще каченятко. Качечка, ой, ой. Вона твої. Так. Оце треба вам забрати. Все. Забрали каченяток. Ось таких пухнастих. Підуть на базар. Все, вийшла на двір, давай рахувати. Так. Перше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, два. Ого, 12 каченяток. Уже добре качечка постаралась. А, до речі, тих каченяток, що прошлый раз вилупились, ми їх вже продали, і ці теж заказані, теж будемо їх продавати. А як продамо, положу в копілочку гроші, а потім буду вже їх читати. І поїду в город, там, де живе моя сестра, купляти новий телефон. На сьогодні я вам кажу до побачення, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!